Наприклад, виростає якийсь лідер. От, наприклад, Давид там, бачимо, підростає. Я знаю, що рано чи пізно він буде бунтувати. Що треба зробити? Поручити йому служіння, загрузити його по шию, хай тягне.
Да, до речі, це...
І все. Все, більш нічого не треба.
Це, до речі, цікаве спостереження. Я його помічав ще в одній церкві, да, в великій церкві, де немає розділень. І я ніколи не міг зрозуміти. Ну, в усіх нормальних церквах має бути розділення. Ну,
В нашій нема.
Да, і для мене завжди цікаво спостерігати, коли в церкві немає розділення. І я потім побачив цей метод, в тому числі, да, про який ви говорите. Так. Тобто, якщо є потенціал, тобто це потенційно людина, яка швидше за все...
Якщо півник виростає.
Да, якщо швидше за все буде розділення, ну, у ньому на лобі написано, Значить, лідер для розділення.
Так, лідер. Лідер написано.
Треба відправити на пастирське служіння відразу.
Нема різниці на яке, тобто віддати йому частину курника, да.